Що таке трейдинг? Які позитивні і темні сторони цього явища? Ризики цього способу заробітку, платні курси і канали з сигналами, скільки відсотків людей заробляють на цьому і як самому не втрачати можливість. Про це і більше поговоримо у цьому відео. Також покажу декілька прикладів життя, де люди, за якими я слідкую, а декого й знаю особисто, пробували на цьому заробити. Опишу, які в них були результати і що вони врешті-решт думають про заробіток на ф'ючерсах. З вами Павло, і бачачи, як трейдинг показують як легкі гроші, особливо зараз, коли ринок росте, я вирішив розібратися, що це дійсно так. Тому як інфа вам сподобається, дуже хотів би побачити тут 100 лайків. Що таке трейдинг в двох словах? Поясню для тих, хто не розуміє, а хто розуміє, є таймкоди. Якщо коротко, це вгадування, куди піде ціна монети. Якщо вгору, то це називають лонг, якщо вниз, то шорт. Для торгівлі криптою на ф'ючерсах існують два види маржі – ізольована і крос-маржа. Щоб торгувати, потрібно обрати одну з двох. Від цього буде залежати в першу чергу ціна ліквідації. А сама ліквідація – це певно зрозумілий всім термін. Коли вашу позицію ліквідує, це означає, що ви не вгадали і втрачаєте гроші. І в залежності від обраного виду маржі це відбувається по-різному. В ізольованій під час ліквідації втрачається тільки сума, на яку ви відкривали угоду. Тобто, якщо ви лонгували біткоін з 10 плечем на $100, а він навпаки впав на 10%, то ви втрачаєте ці $100. А в крос-маржі при тих самих умовах $100 у 10 плече ви можете мати більший мінус як $100, і ліквідація буде залежати вже від балансу вашого аккаунту. Тобто, якщо у вас $300 на аккаунті і ви не вгадали, куди піде курс монети, мінус може тягнутись. Вас не скоро ліквідує, але й мінус може виходити за рамки позиції. Якось так, це як я розумію. Якщо помиляюсь, виправте в коментах. І до речі, у коментах хто напише якусь історію з трейдингу, де він заробив, або чув, як хтось заробив чи втратив велику суму, або просто якась цікава історія, рандомний коментар, або який сподобається мені більше за все, виграє $10. І передостаннє з цієї інфи – плече. Це як множник чи коефіцієнт. Більше плече, більше ризики, ймовірно, більший прибуток. Загалом високе плече – це як експрес в ставках. Якщо вгадав, багато прибутку, якщо ні, що більша ймовірність, то втратив гроші. Ще є take profit і stop loss. Це можливість не втратити все, якщо не вгадав рух, або зафіксувати прибуток, якщо вгадав. І фандінг – це комісія за утримання позицій. Нараховується раз в 4, 8, 12 годин, в залежності від біржі і умов. Кому вигідно просувати заробіток на трейдингу? В першу чергу це біржі, яким вигідно, щоб побільше людей торгували, адже, як ми знаємо, казино у виграші завжди. Це грубо кажучи. До речі, під кінець відео ми порівняємо схожість і відмінність трейдингу, азартних ігор і ставок, тому дивіться до кінця. А просувають біржі свої послуги через блогерів та відомих людей, які закликають свою аудиторію торгувати і користуватись біржею. Адже з кожної угоди, прибуткова вона чи збиткова, блогери мають відсоток з комісії реферала. Звичайно, блогери і такі сякі інфли хочуть, щоб ви заробляли і разом з тим заробляли вони. Але це вже як піде. Фактично, як було з біномо, фінансовими пірамідами і різними лохотронами. Напевно, всім, окрім людини, яка торгує і втрачає, це все вигідно. Думаю, цю систему більшість з вас розуміє. Так працює майже все в наш час. Тому хто цікавиться криптою, рафки на топовій біржі в описі, це велика підтримка для молодого автора. Та й взагалі, я особисто на ф'ючах не торгую і на юду якось заробляю, тому не сильно раджу ф'ючі як заробіток. Окремо варто приділити час курсам по трейдингу.
Думаю, кожен з вас бачив чи то рекламу, чи то відео в рекомендаціях, де хтось розказує про легкий заробіток, чи то показує скріни з захмарними PNL-ками, і часто густо такі автори продають доступ до закритих каналів сигналами чи своє навчання по заробітку на трейдингу. Чи справді вони постійно заробляють на тому і дають достатньо вірних сигналів у закритих каналах? Найімовірніше, що ні. Нещодавно побачив веселу ситуацію. Засновник біржі Bybit вів подкаст Катею Крипто. Якщо коротко, крипто-жінка, що вже рідкість. З того, що знаю я, вона веде свої канали по крипті, ходить на різні подкасти і так далі. І в тому числі продає своє навчання чи щось типу того. І на цьому подкасті інтерв'юер питав про реальні кейси профіту з трейдингу.
А можеш свій аккаунт відкрити?
За 30 днів в мене плюс 7%, ну це невелика. За 180 днів плюс 13%. Ну, тобто в мене консервативна стратегія,
А є якийсь інший баланс, де ти торгуєш?
там в мене безлад.
Тобто там мінусові аккаунти в кінцевому рахунку.
Ну, дивлячись коли.
Ну, є мінуси.
Може там.
А є якийсь аккаунт, де ти можеш мені показати 60% за рік? Я ж збираюся вкладатись в тебе, чи що ми робимо?
Так, ні, не в мене, в моїх трейдерів.
Твоїх трейдерів.
Моїх трейдерів можу показати.
Одним словом, вийшла смішна ситуація. Те, що показують в інтернеті, далеко не завжди правда. Щось достатньо схоже було з криптоблогером Андрієм Суперіором. Я частково стежив за його діяльністю протягом останніх 2 років. В час хайпу мемів на Солані він, по його словах, сам активно торгував мемами і часто рекламував свою приватку про меми на своєму телеграм-каналі. Але щоб ви розуміли, меми на Солані особисто для мене це суцільна лудка. І як у більшості лудок, люди там втрачають гроші. Зовсім недавно він був гостем на подкасті в такого собі Бучачуса, чувака з команди Double Top.
Ну, то есть ты зарабатываешь на мемах?
Конечно. Мемы где-то принесли до 200 тысяч. Ну и приватка сколько? Там человек 500 по 500 баксов, ну где-то 250 тысяч долларов.
Коротше, як і більшість власників закритих ком'юніті і різних навчань, але мало хто зізнається. Пропоную для загальної картини запитати чат GPT, скільки відсотків людей заробляють на трейдингу. Більшість досліджень статистики свідчить про те, що лише 5-10% трейдерів стабільно заробляють на трейдингу протягом тривалого часу. Решта 90-95% або виходять в нуль, або зазнають збитків. Зокрема, у криптовалютному трейдингу ситуація ще гірша через високу волатильність, відсутність регуляцій і поширеність скамів. Успішних трейдерів там менше 5%. З цієї відповіді, а я вважаю її близькою до реальності, ми дізнаємося, що менше 5% людей заробляють на трейдингу. Тобто, в кращому випадку, одна людина з 20 на дистанції залишається у плюсі. Виникає питання, як стати одним з 20 і чи можливо цьому навчитись? Безумовно, знаючи багато інформації по торгівлі з правильною стратегією і торгівлею не всім банком зараз, шанс прогоріти і обнулити депозит зменшується. Але все рівно, ймовірність 1 з 20 чимось нагадує казино. Що ще варто сказати про приватки, всі ці продавці успішного успіху дуже часто байдуже ставляться до своїх продуктів і зацікавлені виключно в рості своєї кишені. Бо далеко не факт, що вони самі вміють на трейдингу заробити. Комічні кейси розповів буквально хвилину назад. Загалом ніхто не каже, що всі брешуть і втрачають на трейдингу. Безумовно, є профітні закриті канали і толкові навчання, та й звичайні користувачі інтернету заробляють на трейдингу.
Але ви маєте знати, що це робить дуже малий відсоток людей. Профітна стратегія заробітку на ф'ючах. Останнім часом на диво така стратегія існувала, буквально півроку тому. А саме це була торгівля на новинах, а точніше шорт розлоків. Розлок – це розблокування нових монет. Тобто, якщо у криптовалюти є емісія 1 мільярд токенів, переважно вони розблоковуються поступово, наприклад, протягом року. Тобто в обігу знаходиться не вся емісія одразу. І під час нових розблокувань дуже ймовірно, що ціна монети знизиться, адже розблоковані монети люди побіжуть продавати, що дуже мудро, адже крипта це скам і надія тільки на стейбл. І по цій стратегії багато хто торгував, а дехто торгує й досі, і майже кожен розлок приносив прибуток шорта. Очевидно, що це працювало давно, але особисто для мене стало чітко помітно під час роздач токенів від біржі Bybit. Коли наближалась виплата великої суми нагород, хто на досвіді відкривав шорт чи ту суму, яку мав би отримати в нагороді, щоб зафіксувати прибуток, адже курс монети відчутно проливається, або просто знаючи про великий розлок і ймовірний пролив курсу, відкривала шорт позиція, щоб заробити на падінні. Протягом довгого часу щось подібне приносило прибуток на біржі MexC. Для загального розуміння, біржа MexC – це не найкраща, але й не найгірша зі всіх. І під час випуску нових монет вони лістили і лістять все підряд в себе на споті і на ф'ючах. В той час, як інші біржі чекають кращих умов, більшої ліквідності для торгівлі новими монетами, MexC лістить все підряд. І деякі люди помітили, що майже кожна нова монета, яка ліститься на MexC, падає в ціні. І оскільки тільки на MexC є ф'ючі цієї монети, шортили її саме тут. Це була і залишається дуже профітна тема, адже у більшості випадків такі шорти приносили прибуток. Але з часом біржа MexC помітила, що втрачає занадто багато, адже мінус для користувача – це плюс для біржі, а відповідно й плюс для користувача – це мінус для біржі. Тому вони почали банити акаунти і вводити ліміти на торгівлю. Тобто нема такої свободи відкривати позицію на будь-які суми, як було раніше. Загалом так виглядала одна з найкращих стратегій заробітку на ф'ючах останнім часом. Але це аж ніяк не кнопка гроші. Ринок, маркетмейкери, біржі зацікавлені, щоб розгрузитися об вас, тобто купити дешевше і продати вам дорожче. Чорні лебеді, війни, Трамп, інсайдерська торгівля і маніпуляції ринком. Воу-воу-воу-воу-воу. Це дуже важливі аспекти витряски пасажирів у дві сторони, багатими дядьками або внаслідок будь-яких конфліктів. Чорний лебідь крипті та загалом в фінансах – це непередбачувана подія, яка має величезний вплив на ринок, часто викликаючи паніку, обвал цін або навпаки стрімке зростання. Приклади чорних лебедів у крипті. Вторгнення Росії в Україну викликало занепокоєння партнерів і хвилювання на фінансових ринках, включаючи крипту.
Слава Україні, героям слава, Путін хуйло, Росія підарас.
Якщо чорні лебеді – це достатньо рідкі і непередбачувані випадки, то Трамп, інсайдерська торгівля і маніпуляції ринком криптовалют напряму залежать від впливових людей та кітів. І майже завжди через це витрясають останні в гори трейдерів. Та й звичайних холдерів ЛТ доять такі моменти згідно чинного законодавства. Приклади профітів і ректів на ф'ючах. В основному це адміни каналів, які час від часу залітають в трейдинг і за якими я слідкую. Є у мене один знайомий, який працює у криптовалюті і в час тренду почав також шортити розлоки. Звати його Юра, він веде телеграм-канал про всякі мутки в крипті. Це не реклама, просто вводжу в курс справи.
До речі, можете підписатись на нього. Так от, його результати. Почав він активно торгувати на ф'ючах приблизно рік тому, а саме, наскільки я пам'ятаю, шортив виплати біржі Bybit. Оскільки сам абузив роздачі від бірж, він знав, коли виплата і яка сума йому має впасти. Тому, щоб зафіксувати нормальну ціну, він відкривав шорт на ф'ючах і тим самим заробляв набагато більше. У моїй пам'яті особливо запам'ятався один його шорт. Так як і у попередньому випадку була виплата, якщо не помиляюсь, монети DIP. Він довго тримав шорт і заробив дуже нормальну суму. Коротше, з чорними і білими смугами він торгує і тепер. Були моменти, що заробляв дуже багато, були моменти, що і втрачав теж дуже багато. Тепер він торгує акуратніше, з відносно комфортними сумами. Звичайно, набув багато досвіду, що теж дуже важливо. Але моментами все рівно засаджуються в якісь мінуси, кажу як нормальний знайомий і активний підписник. Загалом Юра на плаву, по моїх думках, він в профіті. Наступний Ямчик. Чувак, напевно, що професійно займається ф'ючами і також веде свій канал. Лінк буде в описі. Він постійно в цих ф'ючах, зі сторони видно, що зрозумів систему і має прибутки. Сам його угоди я не повторюю, але слідкувати цікаво. По відчуттях він прям твердо лутає з торгівлі, але чи це так, не знаю, бо особисто не знайомі. Ну типу знайомі, але не дуже. Про нього часто згадують різні інфли, які не зашкварились або хоча б не сильно. Тому, ймовірно, профіт він лутає. Але, звісно, не все так просто і бувають також збитки. Найбільший рект на ф'ючах, про який він писав на каналі, був на біржі Gate. Там його збрило на досить кругленьку суму. Але так сталося з багатьма криптанами, які в той момент шортили на біржі Gate, чи взагалі торгували. Я не знаю ту систему толком, але читав, і коротше там відбулася маніпуляція зі сторони біржі. І так, що всіх ліквіднуло і нікому не повернули гроші. В принципі, це було зроблено штучно, але без цього ніяк, це крипта і такі маніпуляції, на жаль, можливі. Ідемо далі. Наступний Crypto Enjoy. На чувака підписався близько півроку тому. Він веде канал, лінк також буде в описі. По тому, що пише, він фліпає дорогі NFT, абузить якісь темки, а може й не абузить, розказує про актуальні способи заробітку і в тому числі показує свої угоди, хоч, як сам писав на раз, не всі. Загалом він активно трейдить, по відчуттях профіт є, але й сам часто визнає, що це лутка і не радить повторювати. Що також показово, буквально на днях, коли ринок провалився, він продав, наскільки я розумію, велику частину спота. Коротше, це повиглядало як хом'ячий мув, але таке буває, і якщо не помиляюсь, це вберегло його від ще більшого мінусу. Коротше, бо ринок провалився ще більше. Тому деколи хом'ячі муви не завжди погано. Порівняння трейдингу, азартних ігор і ставок. Як не як, трейдинг не є прямою азартною грою, але чим вищі плечі і відсоток від вашого депозиту, тим більше це схоже на азартну гру. А от на ставки чимось подібне, адже ми вгадуємо, куди піде курс криптовалюти. Коефіцієнт в ставках, плече на ф'ючах. З вами був MalkoPabu і мої думки про трейдинг. Думайте своєю головою, не гоніться за легкими грошима і крок за кроком все буде. Всім па!